Визначаємо, в якій парі вирази тотожно рівні. В першому випадку ні, тому що знаки змінені. В другому випадку ні, тому що b плюс b – це 2b. А от 6х відняти х дорівнює 5х. Отже, нам підходить варіант відповіді В. В другому випадку, для того, щоб записати частку у вигляді степеня, ми основу залишаємо тією ж, 7. Показники віднімаємо. 8 відняти 2 – це 6. Отже, 7 в шостому степені. Варіант Г. Який з виразів є одночленом стандартного вигляду? В даному випадку нам підходить варіант Г. Там числовий множник стоїть на першому місці і немає множників, які однакові. М у сьомому, N у третьому. Отже, це Г. Яке з рівнянь рівносильне рівнянню 3х дорівнює мінус 15? Рівносильні рівняння мають однакові корені, однакові розв'язки. Якщо ми знайдемо тут х, тобто мінус 15 поділимо на 3, в результаті буде мати число мінус 5. І це число нам підходить як розв'язок рівняння г, тому що мінус 4 помножити на мінус 5 буде дорівнювати 20. Отже, г. Наступне завдання. Ми маємо подати вираз у вигляді многочлена. Для цього відкриємо дужки. Отже, множимо 5y множимо на y, це буде 5y у квадраті. Далі 5y множимо на мінус 2, мінус 10y. Потім мінус y множимо на 5y, мінус 5y у квадраті.
І мінус y множимо на плюс 4, мінус 4y. Подібні 5y в квадраті мінус 5y у квадраті знищується. Мінус 10y мінус 4y буде дорівнювати мінус 14y. Ми додаємо числа мінус 10 і мінус 4 і дописуємо буквений множник y. Мінус 14y, як ми бачимо, це варіант Б. Наступне завдання. Маємо розкласти вираз на множники. Що ми зробимо в даному випадку? Винесемо за дужки спільний множник. Для чисел 16 і 8 це число 8. 16 ділиться на 8 і 8 ділиться на 8. Далі є спільний буквений множник y, він виноситься з найменшим показником, тобто y. Після цього ми кожен з виразів ділимо на 8y. 16xy ділимо на 8y, будемо мати 2х. І мінус 8y в квадраті ділимо на 8y, це буде просто мінус y. Отже, 8y на 2х мінус y, як ми бачимо, це варіант В. Наступне завдання: спрощуємо вираз, виконуємо спочатку піднесення до степеня. Тобто 5х у третьому ми переписуємо і підносимо 0,2 до другого степеня. 2 в другому степені, 2 в квадраті – це 4, і ми маємо одну цифру комою відокремити два рази. Тобто фактично відокремити дві цифри комою. Отже, 0,4. Потім х у третьому множимо до квадрату, показники перемножаються і будемо мати х у шостому степені. 5 множимо на 0,4. Коли 5 помножити на 4 – це 20, і дві цифри комою маємо відокремити, отже буде 0,2. Х у третьому множимо на х у шостому, при множенні показники додаються, будемо мати х в дев'ятому степені. 0,2 х в дев'ятому степені. Варіант відповіді А. Для якого значення А коренем рівняння є число 5? Якщо число 5 є коренем рівняння, то його значення ми можемо підставити замість х. І отримаємо 2, що множиться на а мінус 3 помножити на 5, дорівнює 20.
Коли ми 2 помножимо на 5, це буде 10 на а мінус 3 дорівнює 20. Після цього ми маємо розв'язати ось таке рівняння. Його можна робити по-різному. Я, наприклад, знайду невідомий множник а мінус 3. Для цього 20 поділимо на відомий множник 10. Тому, коли ми 20 ділимо на 10, то а мінус 3 дорівнює 2. А тоді а буде дорівнювати 5. 2 додати 3. Тому, якщо а дорівнює 5, то коренем рівняння є також число 5. Нам підходить варіант Б. Наступне завдання. Одна з сторін трикутника на 4 см менша за другу і в 2 рази менша за третю. Давайте запишемо схему до розв'язування даної задачі. Йде мова про три сторони трикутника. Перша, друга і третя сторона. Через х ми позначимо найменшу із сторін в порівнянні в. Тобто одна із сторін в два рази менша за третю. Отже, одна із сторін, тобто нехай це перша сторона, буде дорівнювати х сантиметрів. І вона в два рази менша за третю, тому третя в два рази більша, а отже буде дорівнювати 2х сантиметрів. Ця ж перша сторона на 4 см менша за другу, тому друга на 4 см довша, а отже х плюс 4 см. Так як нам відомо периметр, то ми знаємо, що периметр – це сума довжин сторін трикутника. Тому ми додаємо х, х плюс 4 і 2х. Оце периметр за умовою він дорівнює 44. Маємо рівняння, будемо його розв'язувати. Зводимо подібні 4х плюс 4 дорівнює 44. 4х дорівнює 44, віднімаємо 4. Тому 4х буде дорівнювати 40. Для того, щоб знайти х, ми 40 ділимо на 4 і отримуємо 10. Отже, х дорівнює 10, а це означає, що перша сторона нашого трикутника буде дорівнювати 10. Тому перша 10 см, друга ми записали х плюс 4, тобто 10 плюс 4 – 14 см. І третя 2х, 2 множимо на 10 – 20 см. Ми знайшли сторони нашого трикутника.
І наостанок установлюємо відповідності. В першому випадку ми маємо множення і ділення степенів з однаковими основами, тому основа залишається тією ж 5. Далі, при множенні ми знаємо, показники додаються, 9 додати 3 – 12, а при діленні віднімаються. 12 відняти 10 буде мати 5 в другому степені, і це 25. Тобто варіант В. Далі, знову ж таки, ми маємо привести всі ці множники і дільники до степенів з основою 5. Таким чином, ми переписуємо 5 у восьмому степені. Далі 125 – це 5 у третьому степені і до третього степеня. В знаменнику 25 – це 5 у другому степені і далі до восьмого степеня. Тому ми маємо 5 у восьмому помножити на 5 в дев'ятому і поділити на 5 в 16 степені. Далі при множенні показники додаються і буде 5 в 17 степені, поділити на 5 в 16 степені. При діленні показники віднімаються, тому буде 5 у першому степені, а це просто число 5, варіант Б. І далі в третьому завданні ми можемо, так як у нас показники однакові 3 і 3, то за властивістю степенів ми можемо записати це таким чином. Написати 5 помножити на 3 п'ятих в дужках, і потім все це до третього степеня. Тут ми перемножимо, 5 скорочується, і будемо мати 3 в третьому степені, а це число 27, тому варіант А.